Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, як у нас вже виросло в теплиці. Можете бачити загальну картину. Бачите, які баклажани вже цвітуть гарно. Це у нас були огірочки маленькі. Ну, бачите, які вони маленькі. Тобто завязі вже такі от молодесенькі огірочки є кругом. Цвіте і все вперлося вже вверх. Ну, а далі ми його, думаю, що воно і не піде. І такі помідори. Можете бачити, це чері. Вже вони родять. Ми вже збираємо урожай як огірків, так само помідори. Дивіться, скільки маленьких, зелених, які грона красиві. Тут таке все. Це у нас базилік. Теж дуже пішов гарно попри стежку таку нашу. Так акуратно. О, це у нас також урожай вже. Все дозріває. Можете бачити, температура у нас поза 30 градусів. О, зараз вам покажу, та 33 чи 32. Досить тепло. І такий результат ми маємо наших. Бачите, вони вже всі, ми їх підрізали, підрізаємо весь час, далі нема куди їх вже пускати. Такий результат роботи нашої теплиці. Все червоніє, все достигає. Можете бачити, тут взагалі все червоне зі всіх сторін. Досить гарно родить, почало родити. Та сторона посаджена трошки пізніше. Також все зелене. Все вже буде дозрівати. Це маленький кущ, буде гарний. І такий наш перець, можете бачити, на кожному кущику є вже плоди. Вон який великий, гарний, аж з перцем. Тут подивіться, які зелені, гарні, чудові. Тут такі. Тут є різні сорти. Бачите, тут такі подовгасті різні. Тут зелені якісь круглі. Тут дуже багато. Кожен кущик має цей. Тепер вам покажу, що у нас біля парника росте на вулиці. Це у нас такий, бачите, вон парничок наш. І зразу деякі цвітуть дуже слабо. Деякі декілька мають, там трошки далі пару помідорчиків є. І так само підв'язував я огірки. Огірки теж тільки починають цвісти і десь десь зав'язуватись. Ось така різниця між нашою теплицею і ті, що ростуть поза теплицею. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь і всім до зустрічі!